Усім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з броші з марказитами. Розмір змійки 55 на 25. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Пусети з жовтим сапфіром та кубічним цирконієм. Сапфір 6 на 4, загальна вага 2 грами. Силіконові застібки обов'язково покладу. Вартість пусет 1100 гривень, 28 доларів. Сережки з мозамбійським гранатом. Центральний гранат 6 мм, діаметр поверхності 15 мм. Загальна вага 7,3 грамів. Вартість сережок 1450 гривень, 36 доларів. Кулон зі смарагдом та чорною шпінеллю. Довжина кулона разом з вушком 31 мм, ширина 20. Саме великий смарагд 6 на 4. Вушко. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Вартість кулону 1400 гривень, 35 доларів. Каблучка зі смарагдом. Смарагд 7 на 5. Додаткові камінчики кубічний цирконій. Розмір каблучки 19,3. Вартість 1000 гривень, 25 доларів. Ще одна невеличка каблучка зі смарагдом та топазами. Смарагд 4 на 3, 17 розмір каблучки. Вартість 700 гривень, 18 доларів. Кулон з сапфіром 8 на 6. Додаткові камінчики чорна шпінель. Вушко. Ланцюжок 45 см.
Вартість кулону 900 гривень, 22 долара. Каблучка з цитрином та турмалінами. Цитрин 8 на 6. Розмір поверхності 21 на 19. 17 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Є в позолоті, підвісна частина перламутр та кубічний цирконій, перлини 7 на 6, довжина 40 см, плюс подовжувач на 2 см. Вартість кольє 1500 гривень, 38 доларів. Браслет з опалом, цитринами та кубічним цирконієм. Опал 5 мм. Браслет регулюється від 18 до 20 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 1500 гривень, 38 доларів. Сережки з перлинами та кубічним цирконієм. Перлина 10 мм, загальна вага 5 грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість 900 гривень, 23 долара. Каблучка з рубіном та кубічним цирконієм. Рубін 9 на 7. 18 розмір каблучки. Вартість 850 гривень, 21 долар. Сети з рубінами. Центральний рубін 7 на 5, загальна вага 2 грами. Силіконові застібки обов'язково покладу.
Вартість 1100 гривень, 28 доларів. З рубіном та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 16 на 14, загальна вага 4,7 грамів. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!